Українці мало заробляють через те, що самі недооцінюють вартість своєї праці. Про це свідчать дані досліджень провідного вітчизняного кар'єрного порталу. Так, роботодавці готові більше платити ІТ-спеціалістам, бухгалтерам і музикантам. Про найбільш затребувані професії довідалась Наталя Білогурова.
Найбільшу зарплату сьогодні пропонують веб-розробникам. Хорошому спеціалісту будуть платити до 15 тисяч гривень. В той же час самі айтішники готові працювати за 6. Високий попит і на системних адміністраторів. Їм пропонують 6 тисяч. Вони ж себе оцінюють у 4. Найлегше роботу знайти торговому представнику. На сайті 1500 відкритих вакансій.
Ожидания несколько занижены. То есть соискатели, в принципе, оценивают себя дешевле, чем их оценивают работодатели.
В той же час охоронці і бармени переоцінюють свою роботу. Просять 5 тисяч, роботодавці ж пропонують 3. За даними опитувань, при можливості знову повторити свій студентський шлях, половина українців обрали б для себе іншу спеціальність. Фахівці зазначають, що сьогодні випускники не досить серйозно підходять до вибору вишу. Так кожен четвертий обирає модну спеціальність і престижний заклад, але знайти хорошу роботу це не допоможе.
Потому что все равно человеку на собеседовании дают тесты, все равно проверяют его профессиональные способности, все равно проверяют его соответствие данной должности, и как бы вуз в данном случае не будет первостепенным.
Лише половина випускників вищих навчальних закладів працює за спеціальністю. Такі дані надає Київський міжнародний інститут соціології.
Наибольший процент трудоустроенных по специальности – это юристы, 64%. А потом, а меньше среди бизнес-экономического, инженерно-технического направления 48%.
Найважче сьогодні знайти роботу за спеціальністю архітекторам-будівельникам. Загалом експерти радять перед вступом до навчального закладу пройти профільні тести і визначити свої уподобання. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».